Ну що ж, і у нас до студії завітав капітан Донецького Шахтаря Даріо Срена, один з героїв сьогоднішнього поєдинку, тому що був автором результативної передачі, взагалі відіграв як свої найкращі руки. Даріо, ми зійшлися на тому, що сьогодні ну, Шахтар зіграв цей поєдинок, як останній поєдинок. Тобто вони розуміли, що сьогодні треба тільки перемога. Правильно? ж? Та у нас, ви знаєте, такий чемпіонат, як сьогоднішній, якщо б він розрів 6 очков, я вважаю, що б вже чемпіонат закінчився. Так що сьогодні у нас був останній шанс. зацепиться за первое место. И сыграли нашу игру. Мистер очень, очень хорошо изучил Динамо. Играли недавно с ними Суперкубок. Настрой было видно с, нас, с первой минуты, какой у нас хороший настрой. Пару футболистов приехало позже со сборной, поэтому еще рано поставили вот это дерби, но на концу можно быть довольны. И сказал, что Шахтер сегодня сыграл одну из лучших своих игр с Динамо. Ну, ми просто зійшлися до того, що то каже, ми коли дістали склади команд. Ми, в принципі, здивувалися Бернарті і Смейлі на фланзі. Правда ж ми були не готові. Едуард. Ну неожиданно було. Ми, ну але як виявилося, що Бернард Бернар став одним з героїв поєдинку, він один з найкращих матчів. Тобто, ви десь чекали, що він може так зіграти. Взагалі, які слова йому, ну, тобто за рахунок чого так вдалося? Ну, ви батаїв... знаєте, багато критики було насчет Бернарда, тому що дуже э, дорогой трансфер був, і, і сьогодні він показав, що стоїть кожну копейку. Вот это настоящий Бернард, вот это Бернард, который нам нужен, но я хочу похвалити всю команду сьогодні, з вратарьа, э, до остальных, всю скамейку, тренера, що сьогодні грали дуже зрелищий футбол. і з таким футболом фактером можна далеко. Давайте зараз є можливість у нас подивитися моменти першого тайму цього поєдинку разом з капітаном Донецького шахтаря, разом з нашими експертами, для того, щоб зрозуміти все таки, що відбувалося на футбольному полі і наскільки перевага Шахтаря була сьогодні більшою, великою. Дуже хороша атмосфера, незважаючи на те, що не були переповнені трибуни, але в принципі атмосфера була достатньо хороша і Ви відчували підтримку своїх болівальників так само, як болівальників Київського Динамо. Ну, ви знаєте, містох мінутах почали дуже Очень добре. У нас вже 10 минут прошло, я думаю, що у нас були три чистого моменти. Це б не було несправедливо. Це все футбол. Ну От перший момент. Знову ж таки, всі атаки практично йшли через лівий фланг, Дарів, не через вас. Мусимо віддати лежати через лівий фланг, хоча перша, та, перший момент. І в принципі ми засумнівалися, боячись, що зараз будуть якісь певні незрозумілі, тому що ну, ми зійшлися на тому, що можливо і порушення було, але жовта картка ніяк не заслуговувала, правильно лежа? Ні, ну здесь було нарушення, ми бачили. але я думаю, це не було отмашка, я просто хотів перекрити м'яч корпусом і так вибросив руку, що... На руку, вот іменно виложу, наткнувся, поэтому здесь не було грубості такої предзяти. Арбітр відразу показав жовту карту, в принципі, ми десь засумнівалися. Тому що може бути, знаєте, як ми завжди говоримо після гри більше про арбітраж, ніж про саму гру. Знаєте, може, судья хотів одразу встановити. Спокій. Що, да, що спокійно було в перший минутих. Ракіцький, пару кілька в нього прошкодило от от передач на э, Бернара. Тут у мене враження, що просто десь недооцінили футболісти Київського Динамо, що якраз може зіграти якісно Бернард в атакувальній грі. Подивіться, яка діагональ пішла. Як від... ну, можна не оцінити? Чоловік має скорость, має техніку, може один в один-в один обіграти. Обыграть любого, даже двоих может оборотить. Он сегодня продемонстрирует, поэтому ну, тут недооценки быть не могло. Дело так. в том, что просто у Ракитского было столько времени, столько. Ну, то есть ему никто не мешал, не накрывал, никаких, ну, вообще не было помех. Да? То есть он спокойно. А все знают его передачу на 40, на 60, на 70, на сколько угодно. Поэтому тут. Ножки, перевід бачимо на Бернара. Знову І тут добре, він зупинив м'яч. прострілював, але тут дуже важко було. Хоча атака продовжилася, і м'яч залетів. Це вже восьма хвилина, вже два момента було. Два момента алми у нас била очень э, очень длинатория четверг то есть доже среду и сегодня стадали посмотрели и мы помню что динамо мы знали что они будут играть в четыре линии что не будут страховать спину поэтому сегодня ожидали а что означает не буду страховать спину а они играют в четыре линии знали что у нас появится свободная зона за спиной э, сильве виде и драговича антоша лежат Да, Знаєте, як, ви да, для да, вас, да. як Для вас, як для нападника, коли не, не страхують спину. Ну, так... Зони вони є, есть, туди туда надо вбіжати і туди туда надо дати этот пас. Поэтому правильно сказав Эдуард, что давали делать эти проникаючі передачі, але ну, не було должной страховки в отборе, ну, Динамо нам они Наскільки я знаю, вони в Турції працювали, вот эту схему. І ось знову, -таки, знову Бернар. Подивіться, Бернар, знову 12 та хвилина, знову легко дають йому, і тут повинен був бумарно забивати. Плохо остановил немножко. Вот уже был да. звоночек, тревожный звоночек, і ми увидим, що перший забитий мяч практически отражение цього моменту. Момент Динамо після трьох моментів шахтаря був момент Динамо, хороший момент. Бачите, тут Ярмоленко розібрався oh, зі смайлі, правою ногою пробив, але пробив, ну, важко було, що на реакцію п'ятого. Так, це єдиний момент, у Динамо на сьогоднішній грі. Молодець п'яту проходило. П'яту виручили. футболіст високого рівня, якщо йому даш. 2 м свободна зона, у нього є кайф схож, щоб забити. Якщо б Андрій підняв повыше, там проходило, було видно, ну, здорово, здороває вратарся. Да, да йому да. тяжко закривати. Ну, Зі захисник хорошо зіграв під незручну ногу, він його загнав, да. Дадим толку завжди треба закривати праву ногу, но він ніет і по ліво і по зліву, да. Но він дуже сильно на праву ноги. Ну і э, дивимося ще моменти. Тут э, Мораїс, Мураїса по Мраїса. Ми згадали тільки на 31-й хвилині зустрічі, коли от тут він зачепив м'яч, скинув ледь не втік Ярмоленко, але п'яти дуже... прочитав. Взагалі я вам хочу да. сказати, що він ногами грає напевно зараз ворота. Луже, один найкращий... чи, ма... Луже чи ворота з найкращих України, правда? Це наша тактика. навіть не в тому, що ми Місто Ми завжди і спокійний футбол. От гол ніхто не зустрічає Марлоса. Він віддає на Бернада, Бернар спокійно зупинив. Відбору нема. подивилися, дали про. І все. Ну, здесь видно, что Дима Киев грає чотири лінії, Посмотрите, ніхто не закриває пас назад. Четыре в стоят лінії, ми хорошо изучили. И не знаю, сегодня большой праздник зробили за что первый за Донбасс, за Дунесть, поэтому это историческая победа. Заслуженно. 4. Ну, в линию это хорошо, но встречать кому-то кто-то должен Тут мешать, наносить ничего удар. Там же какая? треба грати персонально. Ну, вы знаете, ну, я, то... я не хочу сейчас бить трейдером динамо, поэтому у них есть трейнер, sí, даже два стреч. тренера, которые будут э, теорию делать и изучать, что было хорошо, что плохо. Дуже задоволений був е, Мірча Челичаску. В принципі, знаєте, було помітно, як він хвилювався по ходу цього поєдинку, але подалося враження, що він ну, знаєте, не ну, переживає, що він в грі. Ну, знаєте, після таких ситуацій хоче спокійно. Когда рішаєш мечі, грає, Шахтіор ще спокоєм, передає вірність на команду. і Сьогодні з перших хвилин Шахтар, я ще раз втораю, показав свою настоящу ігру. Можна сказати, Дар'я, що сьогодні в швидкості от якраз е Шахтар, ну, тобто. Выбудувал свою гру на швидкості, На тому, що в швидкості більше швидкісних футболістів у Шахтаря, ніж у Динамо. Я считаю, що, може, Динамо вийшов на поле расслаблен, уверен, що обіграє Шахтер. Тому, Не знаю, я хочу похвалити ще раз свою команду, поэтому всегда дуже красиво, дуже хороший, дуже зависший футбол. Я считаю, що счет 0-3 могло бути и більше. Ну, от на ваш екран, як бачите, так само повністю в грі, повністю зосереджений Даріо на тому, як відбувалися подія на цьому поєдинку. Ну, от ми проговорили перший тайм. Даріо, ми хочемо подякувати за те, що ви до нас прийшли. Спасибо. Ми розуміємо, що ви тільки з роздягальні. Справді з цією перемогою. І найголовніше, те, що ви продовжуєте боротися за чемпіонське. Золото за Будем найкращі місця тяжело, України. Буде ну, знаєте, зараз всім важко. У нас така країна, що зараз всім важко. Через то ми вам бажаємо. Сьогодні за вас болівало і болівало дуже багато болівальників, болівало дуже тепло. Для них треба грати Спасибо. і грати для всієї України. Так що Спасибо. всього найкраще. Всього щасливого. Ну і у нас є можливість зараз послухати відразу ж президента Київського Динамо Ігоря Суркіса. Була гарно новина Ярмоленко, новий контракт на 5 років. Це означає, що він залишиться ще сезон далі. Чи це все до міжсезоння знову ж таки? Нет, ну почему мы подписали полноценный контракт на пять лет, и я считаю, что Ермоленко футболист, я об этом и раньше говорил, который нужен киевскому Динамо. Ну, естественно, он хочет, и я это подтверждаю, что он хочет играть в более сильном чемпионате. И правильно он говорит, он не хочет ждать таких игр по 2-3 месяца с шахтерами или в Лиге Чемпионов. Он считает, что он перерос, это чемпионат. Но... Мы должны диктовать сегодня условия, воспитав Ермоленко, и те клубы, которые хотят его приобрести, мы цивилизованно готовы садиться в это трансферное окно. В следующее, через год, я не знаю, когда поступит такое предложение, но нормальное, хорошее предложение по игроку, такому, как Ермоленко, который э, заслуживает играть в самом выдающимся клубу Европы, мы хотели бы, чтобы это предложение было цивилизованное, нам не диктовали на ленточке трансферного окна, что вот там написано, что-то продайте Ермоленко. Поэтому мы с Андреем сели, и он нормальный, вменяемый парень, но очень образованный, он все понимает, и мы обо всем с ним договорились. Я. Дя... Я очень счастлив, что такой футболист пока продолжает играть в киевском Динамо. Я думаю, что он принесет нам еще много пользы. Нельзя по одному матчу судить удало, Удался ему сегодня матч. Не удался, мы проиграли, не проиграли. Жизнь продолжается. Футбол сегодня выиграли, завтра проиграли. Или мы полтора года не проигрывали никому. Но на сегодняшний день это произошло. Поэтому опять-таки сделаем выводы. Я думаю, что все будет в порядке. Парший пиццум из раздягальни, мали розмову. Нет, я просто сказал, что не бывает команд, которые не проигрывают, поэтому надо привести себя в порядок, сделать выводы из этого поражения, серьезные выводы и готовиться на Челси, потому что на этом сезон не заканчивается. Мы проиграли одну из игр, которые могли проиграть как Шахтеру, как и другой команде. Обсуждать нечего. Шахтер был сегодня во всех компонентах футбола, самой игры он был сильнее и Я считаю, все закономерно, счёт на табло. Но надо делать выводы всем вместе и двигаться дальше. Ну, сильно засмутилося вот на по вашому зовнішньому вигляді, що після 0-3 важко в Києві програвати, вже давно так не програвали. Ми ну, не прог... програвали, а тепер програли, поэтому надо собраться и продолжать ж футбол. Сегодня проиграли, завтра надо стремиться выиграть, поэтому Трагедии-то из этого делать не надо, шахтер точно так же был мотивирован, хотел победить и реабилитироваться за те поражения, которым проиграл Реалову. И ПСЖ они были не, не менее болючие, как говорится, чем поражения сегодня. которая потерпела Киевская Динамо от Шахтера. Поэтому все, мы, у нас одинаковое количество очков, все начинается сначала, но надо сделать, естественно, еще раз хочу подчеркнуть, соответствующие выводы, потому что так футбол играть, тем более с такой командой, не, нельзя. Должен быть на поле коллектив, который будет все обороняться и все, как говорится, атаковать. В футболе не бывает чудес, поэтому ни на что не надо ссылаться, не делать никакие скидки, а разобраться В себе і двигатися далі. Ну що, бачите, як підсумував цю гру президент Київської динамо Ігор Суркіс, що так грати в футбол сьогодні проти Шахтаря не можна, але в принципі, бачите, достатньо філософський, тобто, ну. Жодно не буває таких команд, які б не програвали. Я думаю, що э, це головний меседж, який повинні зараз зрозуміти футболісти київського Динамо. Ну програли, програли. Програли за всіма статтями, програли. Але це команда хороша, зараз треба переналаштуватися. Челсі, ми знаємо, що Динамо може грати достатньо хороший, якісний футбол. Э, э, ну так, да, ну, радує оцінка, що іщуть якісь там да, потусторонні причини. А які, а, а, які, і які реально що... сморять на речі, тому я думаю, що... Действительно, продолжать надо работать, и впереди еще достаточно много матчей. И если терять, ну, шах... то шахтерам еще позволительно, да? то в других матчах уже теперь не... нет возможности как бы, терять. Чуть из рыбалки. Влажаю. Я хотел бы по этому в контексте это добавить, что самое главное, вот понравились слова, что не нужно с этого делать трагедию. Проиграли данный конкретный матч. Один матч, но ни в коем случае не чемпионат. Самое главное в этой ситуации сейчас разобраться в этой ситуации и с трезвым рассудком идти дальше. Потому что борьба еще вся впереди, да, получили неприятный удар психологический. И сейчас самое главное для тренерского ну, штаба вывести ребят с этого состояния. Хотя это будет не, не, непросто. І судні з рибалки все-таки мені би хотілося вот знайти в мене що сьогодні. Підбирань було дуже мало, це людина, яка вміє збиратися підбирання, він травмувався, який, знаєте, от ніби непомітний такий герой. Але без нього сьогодні в середині поля ну, не можна сказати, що це непомітний герой. Ну, це він, ключова він, фігура. Він, от... він, правильно, для вас, як, для як футбольних спеціалістів, він ключова фігура. Для, для, людей, для людей, які там дивляться, ну він ну, знаєте, якби виконує більше чорнову роботу. і Сьогодні було видно, його нехватка, вона просто, мені здається, стала определяючим пораженням. тому що в цій позиції він дуже добре. Він і відбирає м'яч, і страхує партнера, він читає і грає. Чи сильно те, що сьогодні не вдалося сделати велозу. і ми виділили ті опасні моменти, якщо посмітити, коли були забиті м'ячі. вот именно перед нашими центральними защитниками ми програли там і підбори, ми не були там убедительні відборі м'яча. Отсюда наверное, і моменти і гали забиті ворота. «Динамо». перед початком другого тайму обидва експерти наші зійшлися на тому, що. Хто заб'є, той і виграє. В принципі, тому що гра йде до голу. І е, хочу вам сказати, що на початку другого тайму, ближче ми на початку, от були якраз футболісти Київського Динамо, Давайте подивимося, як все відбувалося, але дуже швидко це все закінчилося. І дуже, так знаєте, якби ну, е, кволо якось боку футболісти Київського Динамо. Тобто вони зробили спробу і на тому зупинилися. Дерліс Гонсаліцький вийшов замість Олега Гусєва. Олег Гусєв зіграв не найкращий свій поєдинок сьогодні. До речі. Е, Морайс так само, от я хочу вам сказати, що момент відраження від футболіста такого, від нападника такого клубу очікується набагато більше. Ну, от, 53 хвилина. Момент шахтаря. Тут не дістав м'яч. Захисник не дістав Антони за, за те дістав, як ми є. бачимо, що в Косвітську. Ми да. смотримо, откуда передача. З центральної зони Вілозу дає робити ці передачі. Я думаю, рибалка он би і поплотніше грав, і не давав би просто розганяти такі. Атакі. Я не думаю, що один рибалка вирішив би всі ці проблеми. Але в Відборі, агресії. було. Момент на 50, це другій хвилині зустрічі. Ми зійшлися в тому, що момент такий 70 на 30 на користь пенальтів. Ногу оставляв. Драгович, Та він чіпляв, подивіться, зараз він. Чіпляє... Ну и рисовал, давайте смотреть. Ну, ну, ну он подставлялся, он предпосылки на пенальте. Ну, мое мнение, что такие не ставят, в такой игре не ставят, такие пенальти. Вот мы с вами. Он убирает. В конце убирает. Видно, что ты щера искал эту ногу, но последний момент драч эту ногу забрал. Нам на напад... большой пользу давался пенальти. Зараз нужно подавился повтор, подавился повторы. И в принципе засумневался. Ну может и хорошо, что он не поставил этот пенальти, чтобы не было лишних разговоров. І, і поэтому... Це 100%, добре. І знову подивіться, як легко втікали, і скільки простору було. Зони. Ми, Знаєте, о, тобто ми бразильцям говорили? дали зіграти у їхній улюблений футбол. О чому ми говорили? Зони, далі, пространство. Нельзя было розкриватися. Навіть при счеті 1-0 треба було б, навіть более моє мнення, позиційно зіграти, ще потерпіти, ще искать момент. А виходить, розкрили, почали високо ну, прессинговати і, як говорится, пошли в атаку і попали. Ну і от другий м'яч. Знову ж таки, дуже легко якось зайшли в воротарський майданчик. То футболисты шахтаря зашли в Рутарский майданчик. Не просто за штрафный майданчик, в Рутарский майданчик. Дуже какой-то все потому вся комбинация хороша. Немножко даже повезло с прострелом, да, все равно. Но он такой нацеленный был, что, как говорят, хороший пас даром не проходит. Все-таки он нашел адресата. И тут дали и принять, и пробить, и добить. Ну... И мы смотрим, все мячи забиваются с середины, с центра, так, так званого спиточка. Почереди сидить й... на лаве да, запаску. Да, я не я к чему подвожу. Я не знаю, может у нього травма была, мы же не знаем, Трейский штаб определяет. Но в этой игре, ну, не то, что лишним. Я думаю, такой бы галяв не помешал бы Динамоцам в обороне. Вот мы видим сейчас вида, но ну, в отборе вроде бы рядом, но мяч не отбирает, платируется. Знову атаки. подивіться, знову вже пішли такі, знаєте, якби передачі прості на Гладкого. Гладкий е... Почав чіплятися за м'яч, тому що в першому таймі все-таки нав'язували боротьбу. Ну я справді згоден з вами, що якби був Хачеріді, то я думаю, що Гладкому було б не так просто от скидувати ці от передачі робити, які він робив на швидких футболістів Шахтаря. Да і, знаєте, що, непога... і От це ще, ще знову ж таки, жночки гульва атака. Отрічний, отрічний, отрічний. Усад... Таке відчуття на класний, два отрічний. метри. Було все, да, в так, в такт, в динаміки, тому тяжело зі все розіграв. Сіла би два касання гладкі, там би них гри було. 10 метрів. Все в одно касання, поэтому ну, нас мати, таке впечатлення, що було мені. Вот сейчас смотрим. Ну, В мене, в мене я вам хочу сказати, що ми дивилися в так, все на такій разні, що одній лінії. І в будь-якому разі, знаєте, треба не дивитися. Не але я вам хочу сказати, що якщо арбітр прийняв рішення, там буде ну, 20-30 см, то в такій історії дуже важко. Даже... Давайте з да, Все на височайшій скорості. І завершення какое. Дальній угол, ну книжка пише, Саня не зміг виручити в цій ситуації близько настання, м'яч уходячий, штанг. Ну, знаєте, що мене ще, ще мене якось так трошки десь зачепило в тому, в тому плані, що Динамо після того, як стало 03, ну, то грати краще не стало. Вот десь знаєте, якби, вот, ну, ну правда? ж? Деморалізований ну, ну, повністю. Ну, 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 команда такого можна, рівня вона повністю. Сказався момент, коли стали вже просто грубі. Команда такого рівня, його напланять состояние психологическое было тогда так футболение сначала надо агрессивно. понимать 3-0 дома при своих болельщиках поэтому надо тут на психологию уже это сделать з... скидку понятно что уже прекрасно понимают что тяжело будет отыграться отсюда уже такая нельзя сказать расслабленная, но уже действия которые можно так сказать мало походили на что-то такое осмысленное сейчас шанс могло бы ты четвертый мяч как бы тут вот кивнуть если в один момент и в третий момент то я думаю что избиратель если бы это был то еще Yeah. Тоже було... Ліва нога немножко була не да. Ти двома ногами забивали, а? Ребров yeah. Рибров стояв, він, я думаю, що він, ну, він перший, до речі, програв у чемпіонатах України вперше. От тут, тут бачимо штовхнув well, да, вот Монсалес. Вот я хочу сказати, його настрій агресію дав отбор ну, правильно. Його спровокували Футболісти Шахтаря по-доброму спровокували, вони були настільки настроєні до кінця, щоб битися, чіплятися, вигризати цей м'яч, що, що він просто не чекав, знаєте. Він же просто готовий був кинутися на будь-кого. Він зараз показує, що от подивіться, бачите, як нього відбирали м'яч? Я хочу сказати, що я думаю, що тут так само хтось порушив правила, правда? Ні, ну може бути, а? звісно, і зацепілі. Просто, да, просто, ну, що він ну, не мав права далі себе так да. вести? Ми та що ти на психологію що, ми розуміємо, розстроєний, тому -то не здержався в цій ситуації, не змогвся обладати нервами. І Сергій Рибров, який, ну я вам хочу сказати, що ну, таки, я нагадаю на тому, що він вперше програв у чемпіонаті, Перше програв що, так, програв він, знайшов у собі сили, він все-таки привітати Мірча Ческу. Я думаю, що і Ілучесько так само ну, знаєте, знайшов якісь слова для того, щоб підтримати свого молодого колегу. Але я хочу вам сказати, що для нього це так само досвід. Олеже. Плохо ж, це плохой досвід. Ну він не може бути постійно хорошим. Досвід не може бути постійно хорошим, правда? Ну да? да? він повинен бути різним. Від того, він від той і той досвід, а інакше це просто, знаєте, мед. Нет, ну надо понимать, что, наверное, он не этот результат не ожидал, потому что до игры команда подходила в нормальном состоянии, в рабочем и в чемпионате, или и чемпионах. Что произошло вот, именно в данном конкретном матче, я думаю, наверное, с его стороны тоже есть недоработки. Э, в части того, что мы говорили, говорили уже о Бернарде. Потому что если предугадали выход этого футболиста на поле, то я думаю, прекрасно знают, что сильные его качество подсказали бы уже сильные, что надо играть. З ним поплотніє, треба страхувати, тому що один в один дуже сильний. Ну цього не случилось. І що удивительно во втором таймі він продовжував те же саме. Він приймав м'яч, давали свободно йому приймати. І от не зробили почему чомусь, не зробили выводы після першого тайму. Зараз нам е, покажуть все-таки було все, чи не було в сайду у Тейшери. У нас є можливість відразу ж для того, щоб заспокоїти всіх е, у цьому моменті, тобто всіх людей, які сумніваються, йде передача. В не було, бачите? 0,5 це... 0,5 метра це означає, що 50 сантиметрів не було офсайду. Ноги а -а -а. та були на 50 ну, сантиметрів значит... ближче до своїх воріт, ніж футболіста, ніж захисника київського «Динамо». Тобто, бачите, ніби динаміка, але сам по собі факт залишається таким, що. Ну, дуже вовремя Дуже передачі не задержав дані. Я просто не, не да, сказати, що долі його секунды. ніхто не зустрічав, взагалі да, ніхто да. не зустрічав, правда? ж? Да. Він так легко це все віддавав, і так легко стільки зон було вільних, що в ну, мене враження, що футболісти ну, Київську нам зіграли якось неухайно, дуже неухайно. Навпаки. Абсолютно сконцентровано, зібрано і виважено. Відповідально зіграли футболісти Донецького шахтаря. Давайте послухаємо ще одного футболіста: це Олександр Кучер, який сьогодні так само достатньо вдало зіграв у цьому матчі, не давши розгулятися жуніору Раясу, про якого ми практично не говоримо сьогодні. Давайте послухаємо, що говорив Олександр Кучер. Олександре, 3-0 в Києві. Що може бути краще? Ну, звісно, так. Да, дуже приятно. Побідіть була сьогодні. Тим тобто більше нам треба було наганяти Динамо, ходити на перше місце. Ми це зробили. Команду, боліщика, на першу хвилину особистый ну, особливый план был вы 15 хвилин дуже активно куча. Ну, конечно же, в начале забиваешь намного легче, становится играть. Ну, не получилось. В самом начале моменты были хорошие, играли хорошо, хорошо, прессинговали впереди. Особенно нужно было забирать мяч и проводить быстрые атаки. Ну, Нам получилось, забили гол. Сьогодні незвичний фланг Ісмаїлі Бернард, Наскільки вам важко було? Вони не так часто разом грають, і вам незвично? Ну не скажу, що незвично, тому що ротація у нас все время присутствує у містера все рішення міняються ігроки. Так що всі ребята знають, що робити на полі, і взаємопонімання думаю відлічна було сьогодні. Могли подумати, що 3-0 переможете Динамо, і як буде святкувати це? Ну, Святкувати нам нікуди, тому що треба готуватися далі. У нас дуже важливий матч зараз Лігі Чемпіонів, так що головне встановитися, успіють і готуватися далі грати. Ну, такі слова Олександра Кучера. Знаєте, Мене враження, що сьогодні, до речі, от з приводу Шахтаря-Динамо дуже важливі напевно, такі протистояння це протистояння ветеранів, правда? ж? Ну дуже важливі в кожні, в кожній команді, от як нас зміють настроїти якраз, знаєте, як підходять до гри, оці люди, які вже пройшли, знаєте, і Рим, і Крим. І от ми бачили, як Серна, як Кучер сьогодні зіграв. Десь можливо, от футболістів кілька нам не вистачило таких от людей, які могли б за собою повести. А? Лежа. Не, ну тому, що, було ну, во всі времена. Чесно, чесно говорите, просто тому, що, ну, то, що ми відзначали, Гусів просто сьогодні розчинився в першому таймі. Було во всі времена, що, да, старожили, так звані, лідери команди, вони ведуть за собою команду. Ну, в Динамо не в полной мірі сьогодні вийшла гра у лідерів. у шахтера получилось лучше, мабуть, у лідерів. Підтвердження того два мяча забитого. этой шерой. Поэтому ну, сказать, что это именно вот этот фактор стал главным, нельзя. Мы уже сказали, что «Динамо» по многим компонентам сегодня уступили. Вот это, наверное, основное, то, что произошло. Тиснул на Динамо то, что они полтора года не програвали в чемпионате? Да я не думаю. Это, наверное, по-хорошему, наоборот, должно стимулировать. Когда не, програ... не проигрываешь, то и как-то уверенность, и спокойнее выходишь. Я не думаю, что это какое-то давление. Просто... Ну, сегодня уже наступил такой день, когда Можливо, сьогодні болівальницької підтримки, може, не вистачило болівальників, тому що ми звикли грати тут при 60 тисячах проти шахтаря, а сьогодні прийшло тільки 35. Тим більше я вам хочу сказати, що була дуже така серйозна підтримка донецького шахтаря. Тут кілька секторів вони дуже так тепло вболівали. Хочу вам сказати, що дуже вони тепло між собою от, перегукувалися, дуже mm -hmm. гарно. Це дуже Но, хоча були, безперечно, і такі, знаєте, не дуже приємні моменти. Давайте зараз подивимося, що відбувалося на футбольному полі. Е, не на футбольному полі, а за межами футбольного поля, на е, трибунах. Я вам хочу сказати, що знову ж таки таке вогняне шоу воно продовжується. Я хочу... І от ці е, вболівальники, до речі, розішли якраз біля нашої студії, тут літали <гум> бомби. Ну, Я, от не знаю, от... я, чесно кажучи, не зовсім розумію, що шо означає воно. Це атрибут футболу. Ванга такого немає. В не Витура, мы не валим. Мы не Ванли. Мы не в тому поэтому у нас это нормальное проявление вот такие. Она не украшает футбол. Никто не пострадал. Все же здорові, Я не думаю, что это там. Может кому-то не нравится. Оно красиво, оно эстетично. Как говорится, это закон и жанр всего нашего футбола. Ну і при тому, що, в принципі, знаєте, я вам хочу сказати, що е, дуже живо відчувалася вболівальницька атмосфера в плані того, що дуже болівальники реагували добре на ті моменти, які відбувалися на футбольному полі. І я вам хочу сказати, що десь, напевно, ну, ну, шахтар здобув сьогодні симпатію певною міро, мірою своєю грою у Київської публіки, яка, можливо, з самого початку прийшла вболівати за Динамо. Так? Ну, У, тих, у той часті публіки, які дійсно прийшли футбол і розуміють його, і звісно не можуть. Не викликати симпатію, коли красиво играет команда, коли якісь комбінації скоростные і мячі забиті красиво. Тобто це понятно, що чоловік болеет, може бути против, але все одно отримує удовольствие від того, як грає команда соперник. Знову ж таки, хочу сказати про те, що дуже тепло перегукувалися один одному. Слава Україні, героям слава. Тут було помітно, незважаючи на те, що по діагуналі розташувалися 20-творе от радість. Оболівальники в Шахтаря, і вони дуже тепло, знаєте, не агресивно, а справді дуже тепло реагували на ті події, які відбувалися у секторі футболістів, е, вболівальників київського Динамо, тобто було дуже, дуже тепло. Е, шахтарю дуже потрібна була ця перемога. Тому що Шахтар, знаєте, зараз от гра проти Мальмі, якось дуже непереконливо зіграли два матчі в лізі чемпіонів в чемпіонаті. Ну, ніби так спокійно, але не зовсім спокійно, так би мовити, скажем. Тому що mm -hmm. Матч з Олімпіком, mm -hmm. я думаю, mm -hmm. що він війде в ланали історії надовго. Mm -hmm. Насправді надовго війде ванали історії. І потрібна була ця перемога. Справді була потрібна ця перемога. Динамо поступилося, хоча йшло все добре. Зараз перед цілі матчами Ліги Чемпіонів. От ваша точка зору, Олеже. Ми прекрасно розуміємо, що любая перемога додає mm допомога -hmm. сил, енергії, емоцій, тому шахтер отримав такий заряд. Динамо проиграла, но ни в коем случае нельзя сейчас на этом, на этом концентрировать внимание и вот зациклиться на, этой, на этом поражении. Э, надо понимать, что ответственнейшая игра в Лиге чемпионов, я думаю, ребята профессионалы, я думаю, ребята очень достойно выйдут с сложившейся ситуации. Ну и, как говорится, надо уже э, делом и футболом победой, победой доказать, что это была случайность. Можна сказати, що сьогодні Рібро програв Луческу? Сам Рибро в Лучеську. От mm -hmm. це, що говорив, ви як футболісти, ви краще це розумієте, те, що говорив Даріо. І mm -hmm. те, що вони довго вчили, те, що в них була довга теорія, те, що вони розбирали, mm -hmm. те, що він дуже просто пояснив, як грає Київське динамо. що вони використовували, і в принципі, що вони сьогодні використали. Тобто можна це сказати? Я не думаю, що, наприклад, Рібров із з командою не розбирав, І не іскав варіанти якісь, да, щоб обіграти грати шахтіри. мабуть, були теорії. Просто як хто це виплатив життя на полі. На сьогоднішній день шахтеру оплатили рараздо краще. На даному етапі просто навіть ви хочете сказати, що те, що задумав ребро, можливо, що команда просто не змогла сьогодні просто використати. Можливо, але да, ми не можемо знати точно, яка була установка, да, і які були. Но я думаю, що готувався точно так же к цьому матчу. Але в принципі, якщо говорити про сам поєдинок, то можна сказати, що він вдався, правда ж? Для зрителів, так. Да. Ми чекали, що буде 0-0, Два моменти. Боротьба. Два вилучення з того і з того боку В пінаті била Піна, не було. не було вилучення. зараз будемо тут розбирати малювати. Тобто я радий від того, що ми говоримо сьогодні про футбол. І це найголовніше.